Пропонуємо 5 сайтів, які не залишать вас байдужими. Перший сайт дозволяє дізнатися, скільки людей в конкретний момент знаходиться у відкритому космосі, їх імена, посади і кількість днів, проведених поза межами Землі. Другий сайт – онлайн-гра, що приземлить вас у випадково вибраній точці земної кулі і запропонує вгадати, куди ви потрапили. На наступному сайті можна просто зависнути. Факти, події, новинки науки і техніки. Четвертий сайт допоможе вам не тільки підібрати вигадане ім'я, а й створити альтернативну історію життя з усіма реальними атрибутами. Якщо для вас головне питання кінематографу, чи залишаться живими домашні улюбленці, перед вибором стрічки зазирніть на цю сторінку. КЕРМАНИЧІ! З нами цікаво!